Коли я їм, здається, що я одразу стаю товстою, мені соромно за їжу, особливо якщо це щось не ідеально здорове. Знайомі такі думки. Або я щось з'їдаю, одразу відчуваю себе товстою, що я роблю щось неправильно. Знайомі такі думки. Якщо так, то це відео для вас, тому що почуття сорому після їжі, стосовно їжі, стосовно того, що ви взагалі їсте, це дуже популярна тема у людей, які виправляють харчову поведінку, які виправляють стосунки з їжею. Перше, що потрібно зрозуміти, що таке ставлення, такий сором – це нав'язана суспільством думка. Це відчуття сорому нав'язане ззовні. Тобто воно виникає тоді, коли навколо вас дуже багато інформації про здорове харчування, хтось коментує щось. Ви самі постійно шукаєте здорові рецепти або переглядаєте. Ви дивитесь експертів, які розповідають про здорове харчування. І коли навколо багато такої інформації, ви малюєте собі ідеальну картинку людини, яка має поводитися ідеально стосовно їжі. Якщо відбувається щось по-іншому, то все, виникає почуття провини, навіть якщо це якесь малесеньке відхилення від того, що говорить хтось. Тому для того, щоб прибрати почуття провини, потрібно прибрати джерело того, хто створює це почуття провини. Наступне – це люди, які нас оточують. Ті, хто коментують нашу зовнішність, нашу вагу, наше харчування. Навіть таке зауваження, як «ти що, плануєш з'їсти всю цю порцію?» або щось типу такого, воно також буде впливати на відчуття сорому, на почуття провини, і потрібно це помічати. Потрібно, по-перше, відстоювати свої кордони і говорити про те, що коментувати ваше харчування – це дуже погана ідея, вам це не подобається, ви це не дозволяєте робити. Наступний момент – розуміти, що такі коментарі однозначно будуть впливати на ваш апетит протягом дня. Те, що я часто бачу, що якщо хтось коментує харчування чи зовнішність моїх клієнтів, то потім виникають переїдання, під'їдання, постійно хочеться їсти, постійно хочеться чогось некорисного, і виникає роздратування і ще більше почуття провини. Хочеться себе обмежувати, якусь дієту шукати і так далі. Тому це потрібно помітити і розуміти, що це почуття провини викликає лише бажання переїдати. Воно не викликає бажання виправлятися, воно викликає бажання забутися і просто все кинути, тому що все одно нічого не виходить. Тому важливий момент розуміти, що їжа, вона приносить задоволення, вона приносить емоції. І харчуватися так, як вам подобається, це важливо, тому що це дозволяє вам насолоджуватися їжею і не переїдати. Оскільки коли є різноманіття, коли ми отримуємо задоволення без почуття провини, тоді ми можемо зупинятися вчасно і не переїдати. Часто буває, що коли людина починає харчуватися різноманітно, починає додавати продукти, які їй подобаються, почуття провини може зростати.
І це саме, знову ж таки, через те, що впливає соціум на те, як ми сприймаємо взагалі харчування, на оцю ідеальну картинку, як має бути все. Тому тут теж потрібно помічати, що ось спрацьовує ось така думка соціуму на мене впливає зараз, і потрібно просто усвідомлено її прибирати, розуміти, що це зовнішнє, що для того, щоб мені не переїдати, потрібно їсти і смакувати те, що мені подобається. І часто люди думають, що якщо я відпущу ситуацію, якщо я буду їсти те, що мені подобається, то я буду лише солодке їсти чи фастфуд. Насправді це не так. Коли це не дорівнює відпустити повністю ситуацію, це дорівнює розуміти свої потреби. Тобто ви дозволяєте, але ви досліджуєте, чи дійсно мені смачна ця їжа, в якій кількості, скільки мені хочеться її з'їсти, в якому варіанті, в якому вигляді і так далі. Тобто, коли ми починаємо повертати в раціон продукти, ми маємо розуміти, про що вони, чому вони нам подобаються, в якій кількості. Тому з соромом щодо їжі потрібно працювати у вигляді аутотренінгу, тобто постійно нагадувати собі, що їжа, вона має бути смачною, що їжа має бути такою, яка мені подобається, і лише тоді я не буду переїдати. Проаналізувати, коли почуття провини викликало які дії в вас, чи воно дійсно допомагало вам худнути і допомагало змінювати позитивно раціон, чи навпаки вам хотілося переїдати, у вас було негативне ставлення до себе, а завжди, коли негативне ставлення до себе, до свого тіла, воно вимагає певних дій. І ці дії зазвичай вони не призводять до корекції чогось, а навпаки створюють навантаження, створюють тиск на себе, і від цього тиску хочеться позбутися або переїдання би, або закинути все. Потрібно дивитися на це почуття провини, розуміючи його джерело і те, як воно впливає на поведінку реально вашу. Тому що ви в моменті можете вирішити, все, я буду харчуватися лише здоровою їжею, ви так харчуєтесь, але це в результаті через кілька днів, через тиждень призводить до переїдань і до ще більших якихось історій, які споплюжують, які змінюють вашу харчову поведінку і стосунки з їжею. Тому з почуттям провини стосовно їжі потрібно працювати лише противагою, тобто потрібно нагадувати собі, що їжа – це насолода, що їжа має бути смачною і має приносити мені задоволення, не лише насичення. І дійсно насичення, тому що часто буває так, що ми їмо трошки, щоб не відчути насичення, щоб не переїсти, і залишається незадоволеність, хочеться ще більше, ще більше, і тоді виникають переїдання. Тому будьте уважні стосовно цього також. Якщо у вас залишаються запитання, діліться власними спостереженнями, власною історією в коментарях. І не забувайте, що в мене є інтенсив «Перестати переїдати», який допоможе почати змінювати стосунки з їжею. Також є великий курс, який триває 3 місяці з моєю індивідуальною підтримкою. Тому чекаю на вас. Пока!